Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшла до Ісуса мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її: “Чого бажаєш?” Вона відповідає йому: “Звели, щоби двоє моїх синів сіли, один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві.” У відповідь Ісус промовив: “Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я маю пити?” Кажуть йому: “Можемо.” Він говорить їм: “Отже, чашу мою будете пити, але щоб сісти по правиці і лівиці від мене, не моє це давати, а лише кому приготував мій Отець.” Почувши це, десятеро обурилися на двох братів. Ісус же, покликавши їх, сказав: “Ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними. Не так буде у вас. Бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою. А хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син людський прийшов він не для того, щоб служили йому, а щоб послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох.” Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Чи прагнути кар'єри є погана річ? Та ні, добре. Чи прагнути якоїсь стабільності в майбутньому добра річ? Ну, звісно. Але коли це виходить на перший план, якщо стає метою, то вже це починає бути так. Та сьогоднішнє Євангеліє ще цікавіше, коли прочитати контекст, що відбувається перед тим. А перед тим Ісус говорить про свої майбутні страждання і смерть. І отут контраст стає прямо яскравим. І в Марка, і в Матея це добре видно. Ось тут Ісус вже йде до Єрусалиму. Він чинить знаки. Він пророкує, що йде віддати життя. А апостоли не чують це. Слухають і не чують. І це момент, що Ісус готується на смерть, а вони ділять місця, скажімо так, в кабінеті міністрів. От тоді цей контраст тут дуже яскравий.
Можна зосередитись на якихось своїх власних цілях і не бачити нічого іншого. Чи це щось такого дивного або особливого? Та ні. Так насправді ми так зазвичай живемо. Не роздумуючи про якісь більші речі, то от маємо мету і до неї йдемо. І все. Але тоді є ризик, що в такій самій ситуації опинимося. Такі трошки комічні, трошки трагічні. Коли не дивимося те, що є істотою нашого покликання. І у випадку християн це біда. Якщо ми перестаємо дивитися на те, що наше покликання – будувати Царство Боже. І це головна річ, яка має бути понад усіма. Наприклад, одна з речей, яка нас об'єднує, це прагнення перемоги, щоб закінчилась війна. Але для нас це мусить бути друге. На першому місці має бути співпраця з Божою благодаттю. І от коли так є, тоді все стає по своїм місцям. Тоді ясно, якщо ми йдемо до того, щоб будувати Царство Боже, то ідучи до перемоги, ми не можемо собі дозволити, щоб над нами запанували гріх і ненависть. Тоді ця мета нам підказує, як будувати найближчі крок, кроки. Бо є головна мета, до якої йдемо, вона задає. В сьогоднішньому Євангелії є і дуже класна, позитивна річ. Коли Ісус питає Якова і Йоанна: не знаєте, чого просите, чи можете пити чашу, яку я маю пити? Кажуть йому: можемо. І насправді святий Яків першим з апостолів віддасть своє життя за слово Ісуса. І це велика річ. Вони, попри те, що мислили так приземлено, але вони мали готовність іти за Словом Ісуса. Їм тільки не вистачало правильного розуміння, куди йдуть. Але на той момент вони ще не могли його мати. Вони також потребували пройти через Голгофу, через смерть і воскресіння Ісуса, щоб їм насправді відкрилося. Вони мусили здобути досвід того, як діє Бог.
І з нами так само. Ми можемо чути багато побожних і правильних речей, але поки не здобудемо власний досвід співпраці з Божою благодаттю, то все це трошки мимо нас проходить. Тому молимося про навернення наше власне. Що у нас мета послужити Божому Царству була першою і головною. Що вона була тою зіркою, яка нас веде, і в світлі якої ми будуємо наші кроки. І не молимося, щоб святий Яків вимолив нам готовність чинити те, що треба. Не те, що нам подобається, а те, що треба. Він це зробив. І тому його світ, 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 скажімо так, свідоцтво його життя, свідчення, лишається крізь віки. До його гробу ішли і йдуть паломники. Підкреслюю, чому це важливо. Бо можна мати багато правильних аргументів, можна все знати, але бути не готовим чинити. Так само, як на цій війні. Багато людей говорило до війни прям правильні речі. Але коли прийшла війна, показало, що багато з них не готові взяти зброю і стати на захист країни. Вони десь зникли, втекли. Бо були не готові. Так само і ми, якщо не будемо готові чинити волю Божу, можемо так само в таких ситуаціях втікати. Але нехай це нам не буде нагодою для осудження ні себе, ні інших. Бо ми слабкі люди. Як і був святий Яків, який теж в Гетсимані втік. Тоді він був ще не готовий. Мусів дозріти, як і Петро, і інші апостоли. Молімося, щоб ми дозрівали в Божій благодаті. Ми, наше місто і весь наш народ. Не осуджуючи, але маючи перед очима цю головну мету – побудову Царства Божого серед нас. Амінь.